Аудіоказки українською.
Тетяна Кучмій. Казка про Покотило-Гуркотило та срібну криницю. З циклу «Казки діда Харитона». Стояв чудовий літній день. Високе безхмарне степове небо заполонила тиша. Жодна стеблина не ворухнеться, не шиширхне навіть листочок. Зайченя, як і завжди, безтурботно стрибало по баштану поміж великих смугастих кавунів. Аж раптом щось як загуде, загуркоче, враз потемніло. Здійнялась така курява, що й кавунів поруч не видно. Мале зайча аж присіло з переляку. А воно реве, крутить та все в повітря на своєму шляху здіймає і розкидає на всі боки. Навіть курінь, де зайченя хотіло сховатись, від землі підійняло, пронесло у вихорі пилу і гепнуло десь аж посеред городу. І далі помчало у напрямку залізної балки. Потім так само раптово все стихло. Побігло налякане зайченя чимдуж додому і розповіло про все старшим. А ті не вірять, думають, фантазує мале. Пішли на баштан самі побачити. Дивляться і очам не вірять. Курінь розбитий посеред городу стоїть, і наче дорога стелиться з розбитих кавунів та вирваних з корінням рослин у напрямку залізної балки. Що воно за чудасія така? Наступного дня знову стояла чудова літня погода. Було тихо і навіть спекотно. Пан Баран неспішно походжав на своїй пасіці. Перевіряв, скільки меду бджоли встигли зібрати, чи не треба часом який вулик полагодити, чи додати для нової бджолиної сім'ї. Аж раптом щось як загуде, загуркоче, враз потемніло. Здійнялась така курява, що й вуликів не видно. Баран з несподіванки аж закляк. А воно реве, крутить, та все в повітря на своєму шляху здіймає і розкидає на всі боки. Навіть кілька вуликів від землі підняло, пронесло в вихорі пилу і кинуло десь аж посеред луки. І далі помчало в напрямку залізної балки. Потім так само раптово все стихло.
Дивиться баран на розкидані вулики і очам не вірить. Що воно за чудасія така? Іначе дорога стелиться зі зім'ятої трави у напрямку залізної балки. Наступного дня теж сталося біля водяного млина. Сидів собі цап на ганку, мугикав бороду якусь веселу пісеньку та лагодив мішки для зерна. Аж раптом щось як загуде, загуркоче, враз потемніло. Здійнялась така курява, що й млина не видно. Цап від подиву мало у воду з ганку не впав, а воно реве, крутить та все в повітря на своєму шляху здіймає, на всі боки розкидає і водою кропить. Навіть човен з води підняло, пронесло в вихорі пилу і кинуло аж на верхівку старої верби. А цапа як з відра водою облило і далі помчало у напрямку балки. Потім так само раптово все стихло. Піднявся наш цап на ноги мокрий, як хлющ, і очам не вірить. Човен на вербі верх дном висить, довкола мішки та діжі розкидані валяються, і наче дорога стелиться із вирваних з корінням кущів та виточеної трави у напрямку балки. Що воно за чудасія така? Вирішив цап піти по сліду й роздивитися, що ж то було, коли цей баран в тому ж напрямку чимчикує. Зустрілись вони і розповіли один одному, що з кожним сталося. А тут і заєць їх наздогнав, теж розказав про дивну пригоду на баштані. Сусіди від почутого почали хвилюватися ще більше. От прийшли вони до краю залізної балки по сліду витолоченої трави. Бачать, а там в землі якась ущелина з'явилась, якої раніше не було, і з неї долинають дивні звуки. Щось клекоче, булькоче, реве під землею. Від тих страшних звуків у цапа аж мурашки по спині побігли, а в барана волосся бриля на голові підняло. Один заєць виду не подав, що злякався, тільки чує, як серце бух-бух десь аж в п'ятах. Хотіли ближче підійти, аж тут в ущелині як загуде. Вони всі втрьох кинулись тікати.
Прибігли на хутір і почали радитись, як тому страховиську раду дати, поки ще більшої шкоди не наробило.
Може, це якийсь звір незнаний там оселився?
Припустив баран.
Тоді можна його задобрити по-сусідськи. Віднесемо йому всього, що маємо.
Запропонував цап.
Може, сподобаються дарунки, і він не буде більше так лютувати.
Зрадів зайчик. Так вони і вирішили. Назбирали по дворах цілий віз дарунків і покотили в балку знайомитися з новим сусідом. Та не так все склалось, як гадалось. Тільки підійшли друзі ближче, в ущелині ще страшніше заревіло, заклекотіло, та як вилетів вихор, і давай крутить, лютить, все в повітря підіймать, на всі боки розкидать, і воза разом зі всіма дарунками в повітря підкинуло і об землю гепнуло. Цап, заяць і баран щодуху від страху тільки п'ятами накивали.
Ні,
Каже зайчик.
ми самотужки тут ради не дамо. Треба йти по допомогу до чародія Царенка.
Погодились з цим сусіди, вирушили на самий край великого степу до мудрого ворона Царенка. Розповіли йому все, що бачили, і попросили допомогти приборкати страшенного звіра. Уважно вислухав їх старий ворон, насупив брови і замислився. Здається, знаю я, друзі, хто в залізній балці оселився. То не звір, на жаль, а могутній природний дух Покотило-Гуркотило. Ще від діда-прадіда мого чув я історію, як він являвся та руйнації вчиняв. Тут прості дарунки марні, лише магія його зупинити допомагає. Принесіть мені завтра моток червоних ниток з вовни, 7 срібних монет та мішочок солі. І нехай котрась з ваших жінок вишиє золотою ниткою на рушнику ці магічні знаки, сказав Царенко і передав цапові 4 камінці з дивними малюнками. А ще оберіть сміливця між вас, хто не побоїться опівночі в повний місяць піти в балку до Покотила Гуркотила.
Зажурились друзі, похнюпились. Одна справа рушник вишити та все, що наказав чародій, зібрати, і зовсім інша опівночі до того страховиська йти. Тут кожному страшно буде. Вирішили тягнути жереб. Хто зламану соломинку дістане, тому й йти у балку. Коротку соломинку витяг заяць. Така вже його вдача була. Засмутився, похнюпився бідолаха, опустив вуха до самої землі. Та нічого не вдієш. Треба ж всіх рятувати від того покотила-гуркотила. Наступного дня знову пішли цап, заяць та баран до ворона, понесли все, що він наказав. Цапова жінка вишила на рушнику золотою ниткою магічні знаки, баран приніс 7 срібних монет і моток червоних ниток з вовни, а зайчик – мішечок солі. Забрав все чародій та й зачинився в дуплі старого дуба, щоб провести свій магічний ритуал. Через деякий час вийшов і запитав у друзів, хто з них піде опівночі в повний місяць до Покотила-Гуркотила назустріч.
Я піду.
Каже зайчик, а сам блідий стоїть і аж тремтить від страху. Не бійся, мовив до нього Царенко. Я тобі захист дам. Якщо зробиш все точнісінько, як велю, живий будеш, всіх врятуєш, ще й героєм станеш. Я знаю, що у тебе велике, хоробре серце. Підбадьорили зайчика воронові слова, додали йому віри в себе і відваги, а ворон такі вказівки йому дав. Завтра опівночі буде повний місяць. Обкрути цю червону мотузку тричі кругом пояса і зав'яжи на 7 вузлів, проказуючи при цьому: береженого хай береже, а незваного хай забере. Живому живе, мертвому мертве. Звідки прийшло, туди й пішло. Потім підеш до ущелини і сядеш на землю обличчям до місяця. Перед собою розстелиш рушник, на нього покладеш паляницю, в якій буде запечено 7 срібних монет, а зверху кинь дрібку солі. Заплющиш міцно очі і чекай. І як вилетить покотило-гуркотило та щинить шум і бурю, не бійся, не вставай з місця, сиди на землі і головне, очі, боронь Боже, не розплющуй, доки все не затихне.
Наступного дня котиха спекла пухку білу паляницю зі срібними монетами всередині. Сусіди дуже хвилювалися за нашого героя, що мав їх врятувати. Тому всі прийшли ввечері підбадьорити зайчика і побажати успіху. І це дійсно йому допомогло. Як настала ніч, обв'язався він червоною мотузкою, точнісінько так, як навчав його чародій, взяв рушник, хліб і сіль та й рушив у балку. Підійшов до ущелини. З неї, як і минулого разу, заревіло, заклекотіло. Та тепер заєць вже не втік, а сів на землю обличчям до місяця, розстелив перед собою рушника і поклав на нього паляницю з сіллю. Потім міцно-міцно заплющив очі і завмер. Аж тут знявся страшенний шум та вітер. Зайчик чув якесь моторошне виття, відчував, як вітер тріпає його вуха, щось лоскоче холодом по спині. Проте він добре пам'ятав наказ Царенка ні в якому разі не вставати з місця і не розплющувати очей. Він навіть не збагнув, як довго це тривало, аж раптом все заспокоїлось. Зайчик більше не чув моторошного реву та клекотіння. Запанувала приємна тиша. Він потихеньку розплющив одне око, потім друге, роззирнувся навколо. Вже розвиднялося, небо мерехтіло ніжно-рожевими кольорами, а десь у височині жайворонок розпочав ранкове вітання сонцю.
Живий, ніби цілий.
Це перше, про що подумав зайчик. Потім він помітив, що рушник з паляницею зник, а на місці ущелини виникло джерело. А вода в ньому була чиста-чиста, прозора-прозора, аж срібна. Зачерпнув заєць води з джерельця, щоб напитися, а вона холодна та добра така.
От тобі й на.
Зрадів герой.
Було покотило, гуркотило, а стало джерело.
Чим душ побіг він радісно на хутір розповісти друзям про нове чудо. Зраділи всі, що так добре ця справа владналась. Зайчик відтоді для всіх справжнім героєм став, навіть прізвисько йому дали – Хоробре серце. А джерело те, як потім з'ясувалось, теж непросте було.
У сонячні дні можна було побачити, як у воді виблискують срібні монети. А тільки но хто їх захоче дістати, вода враз каламутна стає і клекотати-булькотати починає, а на смак гіркою робиться, наче то покотило-гуркотило сердиться. Щоб духа ніхто не турбував, облаштували над джерелом криничку, яку так і назвали «Срібна криниця». Поговорюють, що відтоді Царенко лише з неї воду бере. Читав Роман Чупіс. Для проєкту «Аудіоказки українською».